Доброго дня, друзі! Чехія збирається повертати чоловіків в Україну. Так або ні? Дивіться це відео до кінця та дізнаєтесь більше. Всі посилання в описі. Депутат чеського парламенту Онжей Колаш пропонує стимулювати повернення на батьківщину з Чехії українців, які здатні воювати. В Чехії перебуває приблизно 340 тисяч біженців з України, які отримали тимчасовий захист. Приблизно 94 тисячі чоловіків віком від 18 до 65. На думку Андрея Коларжа, Чехія повинна захищати біженців від війни, передусім жінок, дітей і людей похилого віку. Пряма мова від пана Коларжа. a Однак мені повинні випускати з уваги той факт, що Чехія та громадяни Чехії здебільшого підтримують Україну. Деякі жителі ухиляються від своїх зобов'язань завдяки нашій фінансовій підтримці. Це саме те, що я хочу, щоб уряд вирішив мога швидше, сказав кола. У жодному разі не йдеться про якесь переслідування людей на вулиці, але держава має достатньо можливості, щоб обмежити рівень комфорту, який мають конкретні особи у даній країні, і таким чином повернути їх в Україну природнім шляхом. Наприклад, менше пільги, прописка та інші інструменти. Коли я маю справу з кимось з української сторони, це перше, про що нас просять. одразу після патронів. Я сам не в захваті від цього. Але якщо Чеська Республіка та багато інших країн так само активно підтримують Україну, як ми, то ті, хто зараз намагається цього уникнути і чиє майбутнє поставлено на карту, також повинні зробити свій внесок. Це пряма мова від пана Колажа. Голова партії пана Анджея, пані Маркета Пікарова Адамова, хоче зайнятися цією темою. Це надзвичайно чутлива тема. Є ризик, що вона буде використана місцевими популістами, які виведуть усе це далеко за межі пристойності. Сказала вона. Тому я хочу, щоб ми вирішували це прозоро, без зайвого націоналізму та з чітким наміром допомогти Україні. Український міністр Кулеба нещодавно поскаржився на кількість українських чоловіків за кордоном. Наприклад, за даними Бібісі, понад 750 тисяч з них у віці від 18 до 64 років виїхали до Європейського Союзу після початку російської військової агресії. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків щодо батьківщини, сказав Кулеба. Згідно з рішеннями українського уряду, чоловіки віком від 18 до 60 років повинні приїхати. Хати в Україну за кордону, якщо хочуть отримати новий паспорт, на слова Колеби вже відреагували міністри оборони Польщі та Литви. За їхніми словами вони хочуть допомогти з поверненням українців в обох країнах. Уряди вже вирішують, яким способом вийти Україні на зустріч. Ідеться про зміну доступу до соціальних виплат, дозволів на роботу чи інших документів, які потрібні українцям на території Європейського союзу. Іншим інструментом, який можна розглянути, це є візова політика. Додав пан Колаш у своїй промові. Делікатне питання раніше прокоментував і міністр Ліпавський. Він сказав: Я розумію проблему виїзду українських чоловіків призивного віку Чехія вже давно підтримує українських біженців і приймає їх на своїй території, але не тих, хто намагається уникнути встановленого законом обов'язку, заявив він. Утім, міністр внутрішніх справ Вітра Кушан дивиться на то скептично, пряма мова. Шанси повернути українців невеликі, якщо вони вже перебувають на території ЄС і не скоїли. Злочину тоді ми говоримо про міжнародне право на даний момент репатріація через порушення військової служби в іншій країні просто неможлива. Сказав він CNN Prima News. Не можна очікувати, що Чехія буде напряму повертати чоловіків в Україну, які вже отримали тимчасовий захист в Чехії. Чеська держава не має для цього правових підстав, вона не може позбавити когось тимчасового захисту лише тому, що так вирішила, заявила раніше Віра Гонускова, експертка з міжнародного права юридичного факультету Карлового університету. Дещо хоче додати від себе: наразі це питання лягає повністю у політичну площину юридичних можливостей та інструментів повертати чоловіків з Європейського союзу в Україну просто немає. Але на дещо ви все ж таки маєте звернути свою увагу. Дивіться, але за європейським та чеським законодавством українця все ж таки можна депортувати з Чехії. В першу чергу це за порушення міграційного законодавства, друга річ за несплату податків, третя річ за нелегальне працевлаштування. Раджу працювати прозоро, платити всі податки і не порушувати жодних законів Чеської Республіки. І тоді я сподіваюся, ніхто і ніколи не зможе вас депортувати з цієї прекрасної країни. До побачення!